Україна і США зробили серйозний крок до укладання історичної угоди. Кабінет міністрів України оприлюднив текст меморандуму, який підтверджує намір створити масштабний фонд інвестицій у відбудову України. Цей документ засвідчує, що сторони активно працюють над економічним партнерством, яке відкриє двері для великих інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідної співпраці. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль вже наступного тижня вирушає до Вашингтона для зустрічі з міністром фінансів США. Очікується, що переговори вийдуть на фінішну пряму до 26 квітня, та на цьому все не закінчується. Паралельно обговорюється інша більш скандальна угода про корисні копалини. США нібито наполягають на контролі над широким спектром українських природних ресурсів, включно з нафтою, газом і ключовими енергетичними активами. Президент Дональд Трамп прямо заявив, що очікує підписання угоди наступного тижня, але попередив, якщо Україна спробує від неї відмовитись, будуть великі проблеми. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.